А вона, народ, всім здоров, і у кожного пачана наступає такий момент, коли хочеться купити казан для того, щоб готувати на дачі отаку от смакоту.
Вибрати підхожий казан не сама проста задачка. Все ж я надав перевагу саме чавуновому. Він рівномірніше і плавніше прогрівається, до нього не пригорає страва, так як він має пористу структуру, яку заповнює олія, і вона там затримується. Страву після приготування можна надовго залишити всередині, звідки періодично можна брати добавку теплої страви. Обрав саме восьмилітровий варіант. Спершу здавалося, що він невеличкий, а потім, як виявилось, і на десять чоловік це доволі таки багато. Адже зачасту не тільки одна страва на вогню готується, ще йдуть в хід шашлики, якась курочка, шпікачки, овочі на вогню і так далі. Якщо берете такий варіант, як у мене, беріть, звичайно, з ніжками. Звісно, якщо у вас нема куди поставити посудину з круглим дном, а воно тут саме таке. Ніжки ж, які йдуть в комплекті, ще тієї паршивої якості, одну навіть повністю не вийшло засунути, бо завадила крапля металу, яка залишилась після зварювання. А висверлити тоді не було ні можливості, ні бажання. Як би це абсурдно не звучало, в казані в тому виді, як він до вас прийшов, чи як ви його купили в магазині, готувати категорично заборонено. Адже він промазаний машинним маслом. Ну, для того, щоб не іржавіти. І, до речі, вам потрібно буде після кожного приготування вимивати і знову ж таки промазувати, ну, бажано вже не, не машинним маслом, олією, але потрібно буде робити це кожного разу. Повернемось до приготування. Казан треба випалити на сильному вогні, щоб з нього випарувалось все масло. І тоді вже промазати його олією по всьому об'єму. Ну ось і все, казан готовий. І також готові всі інгредієнти до нашого плову. В даному випадку це вісімсот грамів ошийка, п'ятсот грамів рису басматі, а інше приблизно вже на око, саме цибуля, морква, три чесничини, гострий перчик, приправа до плову і барбарис. І першим в наш казан іде м'ясо, але перед цим потрібно налити олії, так щоб м'яско в нього повністю помістилось. А головне, олія має бути настільки гарячуща, щоб м'ясо в ній не варилось, а саме смажилось одразу з моменту потрапляння. Температуру олії можна перевірити морквяним щупом. Якщо скворчить, м'ясо пора йти в казан. Але не забувайте, що м'ясо доволі таки сильно знижує температуру олії, тому впевніться, що олія дійсно гарячуща. І вогонь в цей момент має бути дуже сильним. Згодом, як м'ясо буде майже готове, докидуйте цибуліно і перемішуйте, а згодом і моркву туди ж.
Сипте спеції до плову, постійно перемішуйте, щоб нічого не пригоріло. Це не та страва, яку можна скинути в кастрюлю і піти на перекур чи гуляти десь. Треба бути поряд і займатися нею. Смажте, допоки морква в казані не почне перетворюватись на пюре від натискання на неї лопаткою. Якщо вона вже в такій кондиції, беріть воду, і тут обов'язково гарячу, бо ваш казан лусне від перепаду температури, якщо ви налєте туди щось холодне. Заливайте так, щоб все було в воді. Вогонь до цього часу вже має бути не таким сильним, як при смаженні м'яса. Просто крепкого жару буде достатньо. Киньте в центр червону перчинку гостреньку і три часничини. Ось так. Повністю. І накрийте кришкою. Вітаю! Тепер ви можете відпочити хвилин сорок-сорок п'ять. Ставте таймер. Ну а поки готується наш зірвак, який є основою плову. До речі, під час варіння можна ще накидати пару барбарисок. Е, ну, виходить так, що я вас обманув. Відпочити не вийде, адже вам треба буде підготувати рис. Його треба промити водою разів сім, поки злита вода не стане прозорою. Це робиться для того, щоб змити весь крахмал і ваш рис не склеївся в одну велику ліпьоху чи тюфтеліну. Забираємо часник і викладаємо рис на зірвак. Саме на, не перемішуючи. Пару барбарисинок і часничок назад на базу. Заливаємо знову ж таки гарячою водою і закриваємо. Підтримуйте нормальний жар, щоб страва не горіла і при цьому, о, неочікувано, готувалась. Коли ви побачите, що вода випарувалась, можна і перемішати. Так, саме зараз і тільки зараз, не раніше. Все. Ось і плов готовий. Можна подавати гостям. А вони у вас точно будуть, як тільки узнають, що ви придбали казан собі на дачу. Казан – це просто шикарнюче придбання, якщо у вас є дача чи крутий місцяк для пікніка. Це не банальщина з мангалом і шампурами, це, знаєте, щось, щось новеньке, цікаве, чим можна розбавити свій раціон на природі. І в ньому не обов'язково готувати тільки плов. Вам відкривається ціла бібліотека шикарних страв з запахом димку. І головне, казан об'єднує рідних та друзів. Дякую за перегляд, всім смачного!